Друзі, вітаю вас! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Подивіться невеличкий сюжет з країни Z, яка нині називається Московією, про добрих та миролюбних громадян. Поки Росія, як і СССР, ніколи ні на кого не нападала, дітей в садочках і школах навчають, як треба робити майбутні звершення.
Соединяем. Мы поднимем кулаки, вы поднимете свои. Разнесем все в клочья, все, что было на пути. Букву Z делаем. Победа будет за нами. Вот, автомат, ребят. Буква В, победа. Соединяем, поворачиваем букву В, и букву Z получается. Молодцы. Все вместе говорим и поднимаем. Опускаем ручки. Опускаем, смотрите. Мы поднимем, говорим. Мы поднимем кулаки. Правая рука, ребят, правая. Правая. Правая рука. Вы поднимете свои. Делаем букву В. Разнесем все в клочья, делаем пистолет. Когда разнесем все в клочья, делаем пистолет. Разнесем все в клочья, все, что было на пути. Поняли? Вы теперь солдаты тыла.
Якась куриця в хакі з медальками вчить дітей робити руками паси в повітрі, малюючи літеру Z і V. Кулаками розносити в клочья все на своєму шляху. Інше покоління хтиво воздихає при одній тільки згадці про Совєтський Союз.
Хотели бы вы жить в Советском Союзе?
Да, было бы здорово. Ну, как будто солнце ярче светило, жизнь была лучше. Люди верили в идею.
Как бы много чего было лучше. Лучше, чем сейчас. Думаю, да, хотел.
Был порядок во всем.
Вся болотяна країна схлеснулась в єдиному пориві так званого патріотизму. І це привело їх до важливого і майже єдиного для них рішення – спасти Отечество.
Прямо как в старые времена.
Все вже вирішено. Так звані рапсіяні в Україні будуть використовувати грязну бомбу. Про це заявив найзаможніший депутат та забудовник Новосибірська Захар Єнджієвський. Это моя гражданская позиция. Взвешенное решение. Це рішення він, мабуть, прийняв, став на ваги і зрозумівши, що його вага достатня при скиданні з літака та зустрічі з землею, щоб бути корисною родині. Бо він вирішив вступити у бій з фашистами і стати черговою СВОлочю.
Russische Schweine. Добро пожаловать в Четвертый рейх.
Правда, невідомо поки, яким чином його можна буде використовувати півроку за контрактом.
Бо ж при першому знайомстві з таким чином з силою тяжіння та удару о землю він стане повністю непридатним. Зате може перейти в якийсь інший вид енергії у благодатній та радючій українській землі. Стан добрива, наприклад. Хоча, якщо серйозно, окупаційна армія може використати його у військовій розвідці, бо відомо, що люди його комплекції, ну майже його, можуть бути дуже спритними та рухливими. Але він при цьому ризикує в разі оточення чи невчасного постачання їжі їх підрозділу бути з'їденим своїми же однополченцями. В той самий час псевдоопозиціонери вирішили допомагати і надалі Путіну виправдовувати війну та нацизм його солдат-вбивць. Лев Шлосберг, російський правозахисник, заявив, що оскільки Україна чинить опір, вона не є жертвою, а Росія не агресор. Ця теза перетворює агресію на щось легітимне, якщо жертва не здалася чи не померла. Слухаймо.
То есть здесь же вот про эта история, про уравнивание жертвы и агрессора.
Я вас слышу. Вопрос жертвы и агрессора и ответственности агрессора. И
То есть можете просто ответить, почему это, на ваш взгляд, не уравнивание?
Украина потеряла треть населения, уехавшего из страны. Украина по большому счету, потеряла свободу внутри страны примерно в такой же степени, как потеряла Россия. Потому что свободы нет ни там, ни там. Украина сопротивляется. Государство и человек являются жертвой до той минуты, до той секунды, пока не начинает сопротивляться.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Украина начала сопротивляться с утра 24 февраля. Это сопротивление при поддержке десятков иностранных государств, их денег, их техники, их специалистов, их всего, привело к тому, что Украина выровняла ситуацию. Сегодня военные силы, совокупные военные силы Украины с учетом союзников, их оружия и их денег, и совокупные военные силы России примерно равны. Кто сопротивляется, не является жертвой. Жертва не сопротивляется. Жертва позволяет себя убить. Миф о том, что Украина остается жертвой, не соответствует историческим фактам. Если бы Украина была жертвой, Украины уже бы не было сейчас. Ее просто бы не было. Но совершенно очевидно, что соглашение о прекращении огня – это документ, который при участии посредников, наверное, 5, 6, 7 стран, должен быть подписан между Украиной и Россией. Нет никакого будущего без этого документа. Я скажу больше. К соглашению о прекращении огня история придет в обозримом будущем. Я не могу сказать, что это будет в этом году, потому что вторжение украинских войск в Курскую область не приблизило это соглашение, а отдалило это соглашение.
Очевидно, що в словах Шлоса є підтекст. Жертва – це саме невинне положення у війні, конфлікті, насильстві. Бо, за його словами, як тільки ця ще не жертва, а сторона, на яку напали, починає чинити спротив, вона автоматично стає учасником конфлікту, значить, теж Хоча б частково винна. Взагалі-то який чудовищний рівень ліцемірства, маніпуляції і брехні. Жінка, схоплена бандою гвалтівників, подряпала обличчя, комусь заїхала коліном в пах. Отже, вона вже не є жертва, бо чинила спротив. Ще один з миротворців, опущених на свободу Владимиром Владимировичем, вирішив будувати прекрасную Россию будущего. Когда Путин уйдет, говорит он, мы придем в парламент и будем тогда говорить, спорить о флаге. Саме тому треба гнати з української та світової повістки навальнят рашистських іноагентів, бо їх задача примирити світ з так званою Росією будущего, а не перемога України, повернення справедливості.
Я приду со словами: ребята, российским войскам нечего делать в Украине, они должны вернуться домой. Я приду со словами: ребята, Путин военный преступник, он должен сесть в тюрьму. Я приду со словами: политзаключенные должны выйти на свободу. Вы согласны со мной? Если вы согласны, вставайте рядом. Мы поспорим про флаг в парламенте прекрасной России будущего. Когда Путин уйдет, когда у нас вот будут решены там важнейшие проблемы, когда закончится война, когда выйдут на свободу политзаключенные, когда Путин не будет в Кремле, мы придем в парламент, будем избраны в парламент, и вот тогда мы будем дискутировать о символах нашей страны.
Ни в чем не виноваты.
Виступ Навальної на веб-саміті зірвали, дякуючи всім українцям, хто доєднався до цієї акції.
Stop Russia, stop the war! Russia terrorist country! Stop Russia, stop the war!
На сцену вийшла якась українка, і наш голос почули. Громадяни країни 404 мають знати, що їх таке чекає у будь-якій країні чи куточку світу. Перемога буде за нами.